Преображення. Голос із храму почувся, що казав: це син мій улюблений, що я уподобав, його слухайте. І ви пам'ятаєте, коли в Давида був намір побудувати храм Божий. Бог йому сказав: ти цього не зробиш. Я вподобав сина твого, і він побудує, і він посвятить цей храм для служіння Богу. Слово вподобання означає це розположеність, доброзичливість, прихильне ставлення і бажання добра. Життя кожної людини дуже сильно залежить від того, наскільки Бог розположений до кожного з нас. Я хочу зазначити, що не до всіх людей Бог одинаково розположений. Подивіться, два рідні брати приносили жертву. Авелеву жертву Бог прийняв, Каїну не прийняв. Два рідні брати в один час родилися. І написано, Якова Бог полюбив, а Ісава зненавидів. Яков отримав благословіння, Ісав со сльозами шукав і не знайшов його. Не до всіх людей Бог одинаково відноситься. Коли ми візьмемо перших двох царів, це був Саул і Давид. Саул і Давид, вони мали Боже благословіння. Але ми читаємо про те, що Саул согрішив. Перший раз він приніс жертву, яку повинен був принести пророк Самуїл. І ми читаємо, що були причини, чому він приніс. Перше, що Самуїл не прийшов у означений час. Друге, що люди почали від Саула розбігатись, а це був стан війни. Що робити? І він приніс жертву. І тим він согрішив. Другий раз, коли Бог повелів предати Амаліка і все, що в нього закляті, він не зробив це. Написано, що він оставив краще із худоби, щоб приносити жертву Богу. Вроді наміри добрі, але він нарушив то, що повелів йому Господь, і Бог його відкинув. І ми знаємо, що життя його було жахливе. Давид зробив два смертні гріхи. Він вчинив перелюб і він убив Урію. Бог покарав Давида, але що характерно, що Бог не відступив від Давида, як від Саула. Ми читаємо, що Бог хоч покарав його, але милості своєї він не лишив Давида. Чому так Бог поступив? Знаєте чому? Коли ми читаємо Слово Боже, то ми бачимо, що тому, що Давид не зробив Саулу ніякого зла. Саул старався, він бігав, він шукав Давида для того, щоб убити його. Було декілька таких моментів, що Давид міг убити Саула, але він не зробив Саулу ніякого зла. І Бог це бачив, його добре розположення, і тому не лишив його милості.